Тілець, Діва, Козеріг, саме основні моменти з 11 по 17 березня, що на вас чекає. В кінці, як завжди, для кожного окрема карта. Так, втрата фінансів на початку тижня. І це ваша карта вийшла. Якісь такі неприємності, конфлікти, вирішення важливих надгострих ситуацій. Якесь буде прийнято мудре, правильне рішення, але це може бути не всім сподобатись це рішення, яке ви можете, скажімо так, нести в масу. Наприклад, якщо це стосується роботи фінансів, да, ви можете придумати якийсь класний проєкт, але вам треба буде за нього боротись, да? Вам потрібно буде за нього відстоювати, доказувати, да, чому саме цей проєкт має пройти там в маси, скажімо так. Або в цілому якесь рішення, яке ви приймете, воно буде правильно, воно буде обґрунтоване, але тим не менше вам потрібно буде навколишнім вас людям пояснювати, чому саме це рішення треба прийняти. Це може бути і стосуватися сім'ї, сімейних коштів і так далі. Да? А взагалом, ну, все може бути все, що завгодно, але це піде саме від вашої ініціативи, від вашого, так сказати, і від вашої ідеї. Можливо, при втраті фінансів, якогось там проблем вдома, да, ви приймете якесь рішення, що от, можемо зробити так і так, і вам потрібно буде, це прям може бути, там, знаєте, можете сваритися, якась така історія може бути. Але тим не менше буде все одно правда і на вашій стороні. Вашу думку приймуть і сприймуть. Да? І кінець тижня, якісь нові перспективи для вас вимальовуються. Давайте знову ж таки рішення. Дивіться, дивіться, все, от прям, як я вам описала ситуацію, вона тут продублювалась. Рішення ключове якесь за вами, як за людиною слово, яке, наприклад, має вагу це слово, да, ви будете нести в маси. Єдиний, що момент, можуть думати, можуть відкладати цю історію, але тим не менше, якісь поїздки також на цьому тижні, або інформація, да, це також ми можемо сказати, як інформація може бути для вас на цьому тижні. Так, хочу ще подивитися. Тут треба доказувати, знаєте, імпульсивно і доводи робити, якщо це стосується справи фінансів, що, от знаєте, якби розчитати калькулятор якийсь і сказати, от дивіться, якщо ми зробимо ось так, то ми от такі фінанси заробимо, да, або не втратимо і так далі. І тепер для кожного окремо Тепер для кожного окремо. Так, окремо для кожного. Тілець, діва, козеріг. Дивіться, спори у діви, у тільців фінанси. От все ж таки якась тиждень буде зав'язаний на фінансах, фінансові якісь рішення будете приймати, або хтось буде просити, там, я не знаю, у керівника на підвищення заробітної платні і буде відстоювати свою точку зору, скаже: ну от дивись, я роблю ту-ту, ту-ту роботу, а отримую мало, да, наприклад. Далі, діви, прям конфлікт буде. Такий собі, не дуже, чесно говоря, тиждень для вас. Опасненько. Будьте обережні, діви, з висловлюваннями, які ви говорите. Для тих, хто служить, будьте обережні. Для тих, хто, так скажемо, на мирній, ну, на спокійній більш-менш території, там просто вам треба буде доказувати свою точку зору, але не так сильно р'яно, тому що можуть бути ще потім повлікти за собою якісь моменти, тому що будете спорити на цьому тижні 100%. І козероги, тут нічого, все добре, якісь зустрічі, побачення, якісь, можливо, поїдете на якісь виставки, ще кудись там робочі якісь, да, там. І там будете знайомитись з потрібними вам людьми. На все добре, па-па.